Всім доброго ранку та гарного всім дня, сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. Погода в нас жахлива, так і продовжується в нас жахлива погода. А в якому сенсі жахлива? В тому, що голольот. Світла не було і не знаю, коли дали. Пів четвертого прокинулася, світ є, а пів десятого ще не було. А коли дали, не знаю. Але прокинулася, скоренько водички понабирала, посуду помила пів четвертого. Та й далі лягла до цих пір, поки є. Але навіть не можу подивитися графіка відключення. Інтернету нема в нас ніякого. Ні мобільного, ні оцього провідного. Не знаю, по якій причині, мабуть, ну як не знаю. Пообривало, мабуть, провода. Оце все зв'язано з цією причиною. Тому що в мене сестра в село Гайворині. То вчора дзвонить, каже: Люда, в нас шість вечора вчора, як не пропав світ, то не знаю, коли дали. В два часа з нею говорила, то нібито то ще не було світла. У нас теж. Е, позвонила до нас, думаю, може це в мене щось не так. Дзвоню до Насті, кажу: дитина, в тебе є інтернет? Вона каже: тетя Люда, де він може бути, як в мене ті світла нема. Пообривали провода, позамикало ці гіляки, оце всі хрустальні дерева попадали. І таке виходить. Але тим не менше, у нас сніданок. Знову в мене гарячі бутерброди, знову в мене смачна запашна кава. Знаєте, <laughs> що це мене, що бутерброди кожен день підряд? Тому що з неділі залишилось нарізаної цієї ковбаски на тарілочках. Сир, ковбаска. Я купила, племінниця принесла, тітя Люда на стіл покладете. От понарізали, і воно позалишалося. Та й тепер добре, що є світ, що я зможу зробити гарячі бутерброди. Я їх, до речі, полюбляю. Хочу поїхати в Гайворон, тому що почала ж кружки в'язати. Ножиці було двоє. Знайшла одні.
Погано ріжуть. Рішила підточити. Взагалі перестали різати. <laughs> Мастер. Одним словом, треба поїхати купити нові ножиці, щоб гарно різали тканину. Ну, і знову ж я на дорогі не розраховую. І думаю, мабуть, треба й хліба, зайти в А Т Б, купити хліба і собі, і мами, і піти сьогодні довідатись до мами. Тому що дзвонити це таке, в неї там, щоб хоч не вийшла ніде та не впала. Знаєте, старими людьми важко їм щось розказати і доказати. От їй так треба, і все, і може піти. Так що, друзі, всім смачного сніданку та запашної кави. Джексонові їсти несу, а йду черепашим шагом. Гляньте, що творить. Джексон! Ану тихенько! Боже, слова не дає сказати. Жах якийсь. По погоді мінус один, але сьогодні передають плюс один на день. То не знаємо, що має далі бути. А оце така тут такий лід. Боже, Белуся з ніг збиває, Белуся. Гайда, гайда, а, Боже. Ой, нате, гайда. Там <laughs> розсипалося. Белуся, їж, бо не стане скоро світла. Іду тобі бігом кукурудзинки принесу. І зрозуміла ця Белуся, що там кукурудзки більше, ніж у неї. Приходжу, вона вже там. От хитруха. Кукурудзки внесла, бо постійно туди не дойти. Гляньте, гляньте, що творить, гляньте. Ще в себе не з'їла і пішла. Все, отак. Знаєте, вчора чим було легше ходити, тому що оцей сніжок, він був не поламаний і був рівненький. А зараз оці такі горбики, взагалі біда. Взуття, гляньте, поміняла. Але я вам скажу, це ще лижі ще ті теж. Лижі страшні. Отака поранка. Але хочу їхати в Гайворон. Іду подивлюся на трасу, що там робиться на тій дорозі. І то, що я попелем посипала, воно вже навіть не відчувається, знаєте, не відчувається. Водичкою зверху примило. Ну, ну дорога така. Така дорога, я думаю, нормальна. Дорога, я думаю, нормальна.
Да. Тут буде на день каша. На день буде каша. Дерева, правда, всі так і стоять. Кришталеві. Йду на зупинку, але гляньте, дорога гарно розбита. І йти теж добре. І знов, друзі, що мені таке крайнє було, що я такою негодою поїхала в Гайворон. Можна було б, можливо, й обійтися без усього на сьогоднішній день, але дорога розбита, там ходити не можна було до магазину, від магазину. Хліба, три булки, дві мамі, одну собі. Мені подобається такий хлібчик великий по двадцять вісім ніби гривень. Так. Олія. Мамі вівсяні пластівці. Банани. Банани це, можливо, піду завтра, можливо, післязавтра до сестри. Внучці. А це собі. По знижці сорок сім ніби гривень кілограм. Таких три підчорняних вже купила. От на цьому можна було зекономити. Але і ще собі. Собі таких два сирочки. Теж на цьому можна було зекономити. Але що я вам скажу? Все життя я економлю на собі. В кінці кінців, я колись вже можу на собі не економити. А більше нема на кому. Тепер це за тебе. Тепер за Аврору. Тепер за Аврору. Мочалочки. Отакі губки, такі пористі мені подобаються. Вони жир не так затримують. Потім моюще, акційне тридцять шість чи тридцять сім. Тепер за чим поїхала? Основне, за ножицями. п'ятдесят п'ять гривень, але я вам скажу, вибору не було. Купила з того, що було, ніби на саме краще. Отакі.
Побачите. І ще, і ще батарейки. Веса вже не працюють на тих батарейках, які є. Їх мені часто зараз не треба, тих вагів, але от буває треба, раз і нема. І ручку. Всі ручки, які є, вже пасти не пишуть. Все. Отака в мене. Ніби і нічого не треба було. А подивися, ну і нічого лишнього. Погода страшенна. Оце з цих іду і з проводів падає, оце, що наморожене було, лиш гуп, гуп. І оглядаюся, думаю, це відки це такий звук. А такий звук, ніби там не з провода падає, а з криші якоїсь великої. Світло в нас є на даний час. Іду до мами, єлі вирадилася. Тут то добре йти по дорозі. Водичка, гляньте, тече ніби весною вже. Сьогодні день такий хороший, не холодний. Трішки цей кришталь з цих дерев вже впадає. Не знаю, коли я долізу, чуєте, дерева обпадають, цим звук такий. Іду, наче в фільмі ужасів. Під ногами жах, там все тріскотить, обпадає цей лід. В общем, жах. Не знаю, коли я долізу таким черепашим шагом. Чуєте? Оце все сипеться, сипеться з дерев так. Ой, да, я вже фу, тридцять метрів пройшла цієї вулички, а вже впріла, я вам скажу по правді. А воно обпадає, але може хоч обпаде. Та й не буде такого нещастя. Ой, Боже, а тут взагалі отут. Лучше йти отут. Тут хоч рівніше. Чуєте, який грохот? Як не зліва, то справа. Ось нападало. Це все з дерев. Ой. І йду в галошах, в старих галошах.
І дуже, не знаю, дуже тяжко йти. Доходжу вже від мами додому і, знаєте, вділа капюшон, бо як дала мені в голову ота сосулька з дерев, що падає, мало не показалося. Я по житті не ругаюся, ну ви знаєте, ну такий вирвався трьохетажний мат, що сама собі не повірила. Аж стошніло, так було погано. Що ж, друзі, всім гарного дня, гарного тихого вечора, спокійної ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. А я додому палити в грубі, тому що ще не паляно. Дуже важка була дорога. Дорога дуже була важка, але не можна, щоб і не піти. Сказала мамі, оце сиди в хаті, газ в хаті є, вода в хаті є, курам їсти дала, на тиждень хватить. Ну, звісно, я піду туди, кажу, завтра в тебе не буде ніхто. Значить, друзі, ну все, будьте здоровенькі мені.